Доброго дня, шановні восьмикласники. Сьогодні ще один урок повторюємо, готуємось до контрольної роботи підсумкової, тому розглянемо таку підсумкову самостійну роботу з 5 завдань. Але тут є навіть завдання з параметром, тому будемо уважні. Попрацюємо, наприклад, над варіантом першим. Вони абсолютно ідентичні, хочете, ще потренуєтесь вдома над варіантом другим. Перше – це скоротити дріб. Так само, як і на попередніх уроках, виконуємо скорочення. Спочатку числових множників на 6, буде 1 третя. Далі х в третій степені повністю скорочується, а від п'ятої залишається друга. При діленні показники віднімаємо. А в чисельнику залишиться y, бо в знаменнику він повністю скорочується, а тут залишається в п'ятій степені. 5. Тобто y в п'ятій поділити на 3х квадрат. Відповідь А. Далі спростити наступний вираз, в якому вже не скорочуємо, бо тут сума двох виразів, двох дробів. Тому ми зводимо до спільного знаменника, а для цього перший знаменник розкладемо на множники. Причому тут дуже легко винести 3 за дужки. І тоді стає зрозуміло, що трійка у них повторюється, і перший знаменник буде спільним, а до другого дробу <clears throat> домножимо на х плюс 7, додатковий множник. Далі перепишемо спільний знаменник. А в чисельнику домножимо х квадрат мінус 49, додати 7х, додати 49, 7 на 7. 49, відповідно, у нас зникає, а в чисельнику винесемо х за дужки і залишається х плюс 7. В знаменнику 3 помножити на х плюс 7. Ось тепер множники можна скоротити. Скорочуємо тільки множники, тому відповідь Б. Далі завдання з коренями. Попрацюємо, пригадаємо знову корені. Для того, щоб спростити вираз на додавання віднімання, який містить ірраціональні вирази, ірраціональні числа, нам необхідно звести до однакових підкореневих виразів. Перший вираз немає що спрощувати, буде просто 4 коренів із 2. Над другим коренем можна попрацювати. 8 то 4 на 2, 4 виносимо з-під знаку кореня, буде двійка, і домножаємо на 4, то стане 8 коренів із 2. Додати. Далі 32 розкладемо як 16 на 2. Виносимо 16 під знаку кореня, то буде 4, множимо на 3, 12 коренів із 2. Ну і мінус. Корінь з 32 ділимо на корінь з 2, то буде корінь із 16, який теж гарно рахується. Далі шукаємо подібні. Ось 4 таких кореня, мінус 8 коренів, плюс 12. Це буде 8 коренів із 2, а виносимо корінь із 16, добуваємо, то буде 4. 8 коренів із 2 мінус 4, варіант відповіді В.
Далі розглянемо, пригадаємо по діям теж. На минулому уроці ми розглядали трішки навіть складніші по діям, тут простіше. Перша дія в дужках, друга множення. Зробимо спочатку першу дію y поділити на x, відняти y поділено на x плюс y. Спільний знаменник буде x помножити на x плюс y, так як вони різні. Додаткові множники, відповідно. Перемножимо x на y плюс y до квадрату, мінус xy, які зникають. І відповідь до першої дії y квадрат поділити на x помножене x плюс y. Друга дія. X плюс y поділений на y ми маємо помножити на результат першої дії. Y квадрат та x помножене на x плюс y. Скорочуємо і залишається y поділений на x, що є відповіддю спрощення. І розглянемо ось цей найцікавіший з параметрів. При яких значеннях параметра а дане рівняння має єдиний корінь? Ми бачимо, що це дробово-раціональне рівняння. По-перше, маємо врахувати обов'язково область допустимих значень. Знаменник не може дорівнювати нулю, тому х не може бути одиничкою. І на це ми теж будемо звертати увагу, коли будемо давати відповідь. Тепер, коли ж таки цей дріб дорівнює нулю? Коли чисельник дорівнює нулю. Але у нас немає другого коефіцієнту, і у нас рівність нулю квадратного рівняння з невідомим другим коефіцієнтом, тобто з параметром. Тепер дане квадратне рівняння може не мати зовсім розв'язку, якщо дискримінант від'ємний, може мати один розв'язок, а у нас запитують, коли якраз оцей один розв'язок він має. Може мати два розв'язки, один з яких буде співпадати з ОДЗ, і тоді теж вийде один варіант. Розглянемо перший варіант. Ну, порахуємо дискримінант. B квадрат, то у нас буде буква А в квадраті, мінус 4 на 5, тобто 20. У нас виходить дискримінант А квадрат мінус 20. І це має бути більшим або рівним за 0. Тепер, якщо це буде рівність нулю, тоді а квадрат дорівнюватиме 20, тоді а буде дорівнювати корінь із 20, розкладу як 4 на 5, тобто плюс, тут плюс-мінус корінь, плюс-мінус 2 коренів із 5.
Це якщо рівність нулю, тоді у нас буде один розв'язок. Давайте навіть напишемо, який. Мінус бешка то буде а поділити на 2 коефіцієнт у нас а1. Ну, тут трошечки погано, що і параметр а, і коефіцієнт а. Тобто ділимо на двієчку. А поділено на 2. Ми навіть знайшли цей розв'язок єдиний. І головне, щоб він у нас не співпадав з одиничкою. А він не буде, тому що у нас тут 2 корені з 5. Або може бути ще й така ситуація, коли в нас строго більше нуля. І тоді у нас буде два розв'язки. Х перше, то буде а плюс-мінус корінь із а квадрат мінус 20 поділити на 2. Причому один із цих коренів має співпадати з одиничкою, щоб інший був розв'язком і був єдиним. Але от я думаю, якщо навіть ми це при умові, що а квадрат мінус 20 буде більше за 0. Так. Ну, єдиний в першому варіанті був ідеально знайдений, а тут давайте перший, другий, це у нас розв'язок. Спробуємо прирівняти один із них до одинички. Наприклад, якщо ми прирівняємо перший вираз плюс корінь із а квадрат мінус 20 поділено на 2 дорівнює 1. Домножимо на двійку. У нас виходить корінь а квадрат мінус 20 дорівнює 2. Далі ми можемо розв'язати це рівняння. Перенесемо а в праву частинку. У нас буде тоді корінь зліва, а справа 2 відняти а. І піднесемо ліву та праву частину до квадрату. А квадрат мінус 20 буде дорівнювати 4, якщо ми підносимо до квадрату, мінус 4а та плюс а квадрат, що зникає відповідно, звідки 4а буде дорівнювати 24, звідки а дорівнюватиме 6. Тобто, якщо перший корінь з плюсиком співпадає з одиничкою, тоді це має бути а рівним 6. І тоді у нас єдиний розв'язок. Ми можемо тоді підставити. А якщо ми підставимо його, що у нас вийде тоді з коренем? Х тоді у нас виходить 6 плюс, не плюс, мінус, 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 який тоді розв'язок у нас, той, що відмінний. Мінус корінь 6 в квадраті 36, мінус 20, якщо ми підставляємо вираз. Тобто з 16 ділити на 2. 6 відняти 4 поділити на 2. Ха, тоді виходить 2 ділити на 2, і воно співпадає з одиницею. Тоді теж виходить, що жодного розв'язку. Тут два корені, які будуть співпадати з одиничкою.
А якщо б ми використали теорему Так, технічні якісь неполадки. До чого ми дійшли? Ми дійшли до того, що тут був корінь, і все зникло у мене, да? Вийшли корені, але вони співпадали з одиницею. А якби ми використали ах плюс 5 теореми Вієта. З теореми Вієта сума коренів має бути числом а, а добуток п'ятіркою. Причому х не дорівнює мінус одиниці. Якби ми підібрали так корені, наприклад, 5 та мінус 1, тоді число а мало б бути четвірочкою. При а дорівнює 4 теж один розв'язок, і можна було б обійтись без дискримінанту. Отож, підведемо підсумок. Якщо у нас виходило до цього а дорівнює плюс-мінус 2 коренів із 5, якщо не помиляюсь, там виходило, да. Тоді один розв'язок, і той розв'язок у нас був х дорівнювало, здається, а поділити на 2. Але може бути інший варіант. Якщо а дорівнює 4, тоді наш корінь буде тільки п'ятірка, бо другий буде співпадати з ОДЗ, що не належатиме до області допустимих значень. Так, добре. На сьогодні все. Гарного дня. Працюємо над домашнім завданням. До побачення.